Вітаю вас, мої дорогі рукодільнички. Починається новий тиждень, сьогодні понеділок. Я нарешті вирішила повишивати. А вишивати саме я буду цей дизайн від Терези Когут. В одну ниточку, сороковий каунт. Тож спробую сьогодні повишивати максимально довго, наскільки це в мене вийде. Бо минулий тиждень був зовсім без вишивки, і я вже більше тижня зовсім не вишивала, скучила. Думала, що на мене вже напав вишивон, але ні, чогось мені сьогодні дуже сильно захотілося вишивати. Тому в мене ось така організація, я на вулиці. Буду ось дивитися на ці чудові квіти і вишивати. А ще я на минулому тижні все ж таки отримала велику посилку з пряжею для шкарпеток. І зараз я вставлю шматочок відео з розпаковкою. Сьогодні отримала велику посилку з пряжею. Вирішила, що потрібно і вам показати цю надзвичайну розпаковку. Буду знімати на вулиці. У мене є така чудова лавка, не пофарбована, навмисно я не дозволяю нікому фарбувати, тому що це дуже крутий фотофон. Тож, перед вами посилка від інтернет-магазину Woolhouse. Вперше замовляю в цьому інтернет-магазині пряжу. І враження чудові, посилка прийшла дуже швидко. Гарний там вибір шкарпеткової пряжі. Я рекомендую, якщо ви любите вибирати з чогось, з різних брендів, різних кольорів, то тоді можете зазирнути в цей інтернет-магазин. Подивіться, яка крута упаковка, ніякого целофану, ще й в подарунок такий маркер серденьком. Тож хочу розпакувати разом з вами. Вперше замовляю ці бренди пряжі для шкарпеток. І що ж там у мене є гарненького? А гарненького багато. І перші моточки – це ось такий бренд. Я ще ніколи не в'язала такою ниткою. Дивлюсь, тут цікава скрутка. І це е, тут котон, так? Зараз дивлюся склад, дівчатка.
Секунду. Ага, сімдесят два відсотки котон і вісімнадцять поліамід. Цікаво, я думала, якщо чесно, що вони теплі, але ж це і є добре, буду в'язати влітку. Клас, прикольно. Не дочитала я на сайті, що це не вовна, а це бавовна. Прикольно. В мене ось з цим моточком була асоціація, що це кавун, а бачите, навіть на етикетці намальован кавун. І ось цей фрукт, папая, здається, прикольно. Дуже круто. Коротше, оце, мабуть, перші моточки, які я розпочну, з яких я розпочну в'язати шкарпетки. Вся пряжа для шкарпеток в мене тут, тож так, випадає гумка Лавіз. І дуже-дуже я хотіла спробувати ці нитки. По-перше, це твідова ниточка. Я дуже люблю твідову нитку. У мене є один кардиган, якщо пам'ятаєте, я в'язала коричневий з твідової пряжі. І я мріяла про такі шкарпетки з твідової пряжі. Це Rico Design. В чотири ниточки скрутка. І в мене є ось тепер такий колір гірчиця, такий прикольний хакі, і ще молочний. Подивіться, яке чудове поєднання. У молочного і в хакі такі вкраплення різнокольорові, а в гірчиці просто сіро-чорно-білі. Цікавий варіант. І останній моток. Останній моток — це Нако Бохо. З цією пряжею я знайома, звісно, але мені сподобався колір такий морський. І прикольно вив'язаний тут, вив'язана шкарпетка, вив'язаний зразок на картинці. Можна подивитися, як це буде виглядати вже у виробі. І, звісно, тут теж асоціація така з морем і на етикетці. Радію, що зробила це замовлення. Буду зараз роздивлятися ці моточки, планувати вже на майбутнє. Перше, звичайно, що я розпочну в'язати, це ось ці шкарпетки, мов кавун. Краса. Сьогодні вже середа і вирішила вам показати тут купу всього одразу. І дивлюся, дуже причудово передається колір майбутньої моєї кофтинки. У минулому відео я показувала, відео знімала в будинку, тому трошки колір передався світліший, а зараз це просто ідеальний колір. Якраз я ввечері вже знімаю, вже сьома вечора. Сьогодні було неймовірно спекотно, півдня в мене боліла голова, я взагалі не хотіла нічого робити, вишивати не хотілося, дуже спекотно. І все ж таки я <laughs> дуже люблю дощ, бо дощ, не знаю, мене надихає на те, щоб робити ще більше, ніж я роблю.
Тож, що в мене тут? Кардиган, в мене тут є шкарпеточки. І зараз я вам буду показувати. Знімати на вулиці, то ще той експеримент. Так, в мене, до речі, ось така є торбинка проєктна, дуже класна, дуже зручна. І що по шкарпетках зараз. Я один день в'язала з цієї пряжі твід, тільки колір в мене ось такий, колір гірчиця, і це я вперше в'яжу такі мережевні шкарпетки. Подивіться, як круто вийшло. Це не тому, що я себе нахвалюю тут, а тому, що це дійсно я вперше в'яжу таку шкарпетку, і не сказати, що дуже просто. Взагалі я завжди кажу, все просто, все, все причудово, просто потрібно сісти і робити. Тут мені довелося так добре попрацювати, повчитися, і я дуже задоволена результатом. Тут шкарпетка на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, і підошва просто вив'язується лицевою гладдю, а верх шкарпетки є такий класний ажурний візерунок. Не знаю, мені здається, вам нормально видно, але я ще планую гарно пофотографувати, коли зв'яжу другу шкарпетку. Мама з мене сміється, що я в'яжу по одній шкарпетці і вже беру іншу пряжу і продовжую в'язати інші шкарпетки. Але мені дуже цікаво пробувати нові нитки, тому <clears throat> я зв'язала одну шкарпетку з твіду і іншу шкарпетку сьогодні почала, і сьогодні її вже завершую. Це шкарпетка з котону. Для мене відкриття, що є шкарпеткова пряжа бавовняна. Я, якщо чесно, взагалі завжди вважала, що це має бути тільки тепла нитка. Але ні, бачите, є бавовняна ниточка, і подивіться, що в мене вийшло. Це справжній кавун. <laughs> Просто якась причудова краса. Навіть на етикетці ниточок, бачите, намальований гарбузик. Ой, гарбузик, кавунчик. І що хочу сказати по цій ниточці. <clears throat> Вперше я в'язала такою бавовною. І зрозуміло, що вона мала не тримати форму, це я розуміла, тим більше, що тут в складі є бамбук, а бамбук він дуже м'якенький, і в полотні такий взагалі дуже приємний, м'який, і він взагалі не тримає форму. Тому тут верх шкарпетки, де резинка взагалі так гарно розтягується і далі не тримає форму.
Ну, як тут, наприклад. Тут, бачите, вона розтягується і далі збігається на початок. Так, а тут ні. Тут, якщо вже вона розтягнулася, то вона так і залишається. І вив'язувала я тут п'яту трошки іншим способом. Далі скорочувала петлі звичайним класичним способом і буду вже завершувати шкарпетку і закривати. Тут в мене залишилося по дванадцять петельок, і закривати я буду таким способом, як цю мережевну шкарпеточку. І ось подивіться, тут видно, що таке враження, що я продовжила в'язати і немає ніяких дірочок, і немає слідів шва взагалі. Мені дуже сподобався цей спосіб, дуже класно видно, дуже класно виглядає. Я вважаю, що я вийшла на новий <laughs> рівень майстерності, тому вирішила, що теж тут так само буду завершувати цей виріб. Ось такі дві надзвичайно класні шкарпетки в мене вже є. Тож, сьогодні, я, мабуть, сказала на початку відео, що сьогодні середа, але сьогодні вівторок. Це все спека, не зважайте. Тож, вівторок я витратила на те, щоб вив'язати ось таку чудову шкарпетку з бавовни. Поки я в очікуванні дощу, а його обіцяють в четвер, тож в планах в мене продовжувати в'язати кофтинку. І зараз покажу, на якому рівні в'язання зараз, де тут я вже почала, ось, я почала вив'язувати вже пройму, ось це початок. В'яжу тільки полочку поворотними рядами, так, і вже тут я скорочую петлі, бо В, такий буде V-образний виріз. І ось так виглядає. Бачите, скорочення петель гарно видно. Тут було рівно-рівно, і далі я вже скорочую, потім буде планка з гудзиками. Ось така в мене виходить краса. Дуже задоволена теж цим виробом майбутнім, поки це є в'язальний процес. Але мені подобається, як це все зараз виглядає. Я дуже надихнулася на в'язання, тому продовжую. Не знаю, чи так буде далі, Поки в'яжу, поки є настрій, в'яжу. Завтра вже отримую посилку з нитками для того, щоб зняти для вас майстер-клас по пледу, який я вам обіцяла. Це буде клаптиковий плед. І ще одна цікава до мене посилка їде. Теж отримую і одразу вам покажу. Там надзвичайно красива книга буде по в'язанню. Просто я вже її чекаю дуже-дуже-дуже сильно. І вчора я присвятила цілісінький день вишиванню. І зараз покажу вам, що я там навишивала. Просунула цей семплер, надзвичайно красивий. Мрію завершити в цьому сезоні літньому цей дизайн, але не знаю, не буду вам нічого обіцяти. Ну, поки вишивається, так, знаєте, дуже відпочиваю. І зараз покажу вам. Так, в мене тут є для всього проєктні торбинки. На дачі це дуже зручно. Вдома все на столі, а на дачі потрібно все отак складати. Тож, в мене є ось такий дизайн від Терези Когут, і я його вчора активно вишивала. І ось що в мене зараз, подивіться, тут з'явилося. Так, зараз візьму спицю, щоб вам пальцями не тикати. Так, а в мене тут з'явився ось цей майже букет. Трошки тут було вишито вази. Вишила я ці квіти з листочками, вишила також, продовжувала вишивати літери і все. А, і ось ця частинка маленька, якийсь кругляшок тут теж <laughs> вийшов гарненький. Ось така краса. Дуже дрібний хрестик, дуже-дуже дрібно, але красиво, красиво виглядає, подобається мені вишивати. Так, на камері навіть не світяться ці хрестики, хоча темний колір тут в літерках трошки просвічується. Але красиво виглядає на камері, що так світло гарно падає. Тож було трошки вишивки, і думаю, ще на цьому тижні вишивка буде, бо сьогодні тільки вівторок, і я так планую, що ще з вишивки вам щось покажу. А поки що так. Всім привіт! <laughs> Незвичний ракурс, дівчатка, я дов'язала ось ці шкарпетки і навіть не знаю, як краще було їх показати, лише на нозі, мабуть. Подивіться, який класний візерунок, мов кавун. Я п'ю каву, йде дощ, і це просто надзвичайно красиво сьогодні має бути день і дуже крутий ранок, тому що я виспалася. Ось.
І що я в захваті від цих шкарпеток ще тому, що вони е, з бавовни, і я вперше бачу взагалі бавовну для шкарпеток, я вже про це казала. І те, що вони на ногах, я вам хочу сказати, це якийсь просто кондиціонер для ніг. І якщо теплі шкарпетки ми надягаємо, і вони одразу починають гріти, то ці якісь такі прикольні, їх вдягаєш, а вони такі, як охолоджують ногу, знаєте, дуже дихаючі і дуже приємні на дотик. Тому рекомендую і бавовну для шкарпеток, і шкарпетки з бавовни. Тож, ось така краса в мене тут. А ще у мене вчора була така, знаєте, розвага, така собі розвага. Я, значить, думаю, піду подивлюся, які ще там є кольори. І на кожній етикетці з цих моточків, які нагадують якийсь фрукт, намальований фрукт. І в мене була така розвага, я дивилася на шкарпетки, наприклад, темно-сині, і думаю, так, це, мабуть, виноград, точно виноград. Відкриваю фото, а там на етикетці намальована слива. Потім дивлюся жовті. Іду така, думаю, ну точно, точно лимон. Відкриваю, ні, там лимони, яблука чи ще щось там. Коротше, там є ще полуниця, слива, виноград, яблука, апельсини, купа різних фруктів. І я ще маю такий е, моточок різнокольоровий, нагадуючий папаю. Ну, не знаю, ще буду чи ні ще замовляти, але мені дуже-дуже сподобалося в'язати з цієї бавовни. Так, зараз буде розпаковка. Подивіться, яка гарнюща до мене прийшла посилка. Ось магазин. Зараз покажу вам. Ось. Вперше замовляю в цьому магазині. Така тут ще декоративна штучка. Ох, я, уявляєте, вчора отримала і до сьогодні терпіла, щоб не розкрити, але там є дещо, чого, на що я дуже очікувала. Так, мені здається, потрібно взяти ножиці, бо я не розв'яжу. А ні, вийшло. Так, сьогодні дощить, щойно було сонце. Дивлюсь, знову зараз хмара, і, мабуть, знову буде дощ. Ох, і краса там, дівчатка. Так, по-перше, я купила ще один моточок для шкарпеток. Вперше буду в'язати з цієї пряжі, але на дотик вона вже неймовірно ніжна. Який тут склад? А склад тут мерінос і нейлон, нічого собі. Це дуже приємна нитка.
І там такий зразок, зразок був. Бачите, починається майже ураган. Зразок на сайті був вив'язаний, мені сподобалося, тож я вирішила замовити. Скільки тут метрів? Має вистачити на пару. двісті метрів. Ну, має вистачити. Так, але замовлення я робила не заради одного мотка ниток, це як вже додаток до замовлення були ниточки. Думаю, ну, якщо я вже замовляю, якщо вже ці нитки є на цьому сайті, то замовлю. Я дуже хотіла цю книжечку. Я дуже-дуже на неї чекала. Так, зараз, якщо мене вітром не знесе, то розпаковка вдасться. Так, подивіться, яка гарна книжка в мене в руках. Я обожнюю такі атмосферні книги. У мене їх вдома чимало. Я їх колекціоную, збираю свою власну бібліотеку, і вони дуже надихають мене на в'язання, на вишивку, на декор. І зараз з вами погортаємо. Тут, знаєте, такі книжки гортати, тільки гортати задоволення. Ну, неймовірно красиві ілюстрації. Подивіться, як класно. Мрію про такі фото в своєму інстаграм. Тут про нитки, про фарбування ниток, опис до в'язання светрика. Ой, шалик є гарний. Краса. Ой, який шалик. Шалик я теж планую в'язати спицями і планую знімати майстер-клас. Шкарпетки, теж опис, шапка, рукавички. Класна книжка. Фото взагалі дуже затишні. Тож такі покупочки були невеличкі. І вчора я отримала нарешті пряжу для пледика і вже розпочну з понеділка для вас знімати майстер-клас. Тож готуйте гачки, готуйте настрій та будемо з вами в'язати клаптикову ковдру гачком.
І я поспішаю підвести підсумки тижня і мало не забула вам показати, що у мене є маленький вишивальний фініш. В минулому відео показувала вам, що у мене є такий набір, і сподівалася, що вже в цю п'ятницю покажу вам вишите яблучко таке красиве. Гарнюще вийшло, мені дуже подобається. Старший син вже собі його захотів десь повісити на робочому своєму столі, тож буде прикрашати такий куточок моєї дитини в дитячій. Яблучко дуже таке, знаєте, яскраве, соковите, і вишивала я його рівно один вишивальний день. Зранку розпочала, ввечері в мене вже був фініш. Ось така краса тепер є, і я радію, що все ж таки на цьому тижні вишивка була. І було багато в'язання, але вишивка все ж таки присутня в моєму рукодільному житті. І що ще, буквально вчора показувала вам ось цей моточок, який отримала, отримала поштою, і розказувала, що вперше замовляю такі нитки, не втрималася, розпочала в'язати нову шкарпетку. І подивіться, який прикольний смугастик виходить. Так, взагалі круто поєднані тут кольори. І дуже приємно цими ниточками в'язати, вони дуже м'які, дуже ніжні. Якщо ви не любите колючу пряжу, то ця нитка підходить для вас, бо вона неймовірно м'яка. І дуже еластична в полотні, вив'язується швидко, просто, класно, без будь-яких ускладнень. Тож, розпочатий Розпочата нова шкарпеточка. І вчора я гарно попрацювала над майбутнім кардиганчиком. Вчора так у нас прохолодно стало, був дощ, потім такий вітер, потім знову дощ. Тож, я думаю, так, класна погода для того, щоб в'язати якраз щось дуже тепле, з мохеру, і руки не пітніють. Було взагалі дуже комфортно вчора, бо навпаки <laughs> руки мерзли і потрібно було зігріти якимись теплими ниточками. Тому я вчорашній вечір присвятила кофтинці і нав'язала вже тут багатенько. Я вже вив'язала дві полочки і розпочала вив'язувати спинку, і там вже половина спинки вив'язана. Ось вже є одна полочка і друга. Тут вже йде на пройму виріз, і В-подібний буде теж виріз спереду на планці і на гудзиках. І ось що в мене тут. Тут в мене вже половина спинки. Класно вив'язується кофтинка, мені дуже подобається. Дуже вона така м'якусінька, теплюсінька буде. І це такий проєкт е, такої, знаєте, бабусиної кофтини. Буду, мабуть, носити її на дачі з превеликим задоволенням, коли вже будуть прохолодні вечори. І для такого більш затишного, знаєте, <laughs> вигляду я себе уявляю в якійсь такій картатій сорочці. І в такому светрику, мені здається, буде прикольно пити на вулиці чай. І, коротше, знаєте, такий затишний контент точно буде. Тож, що на цьому тижні, мабуть, все. З рукоділля підведу підсумки. Задоволена тижнем, як і завжди, своїм рукодільним. Добре, що був настрій сили на хобі, і це для мене важливо, тому що сили та енергія на життя в мене від хобі. Тож, я бажаю вам натхнення, затишку обов'язково. Пробуйте щось нове, вчіться в'язати, можливо, вчіться вишивати, щось робити новеньке. Це дуже надихає знову і знову проживати день, який не завжди вдається проживати легко. Тож, дівчатка, обіймаю кожну з вас, щиро дякую вам за підтримку, за те, що дивитеся мої відео, за кожну вподобайку, кожен коментар та підписку. Тож, до нових зустрічей в новому відео.